Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати з вами про пенсії. Але перед тим, як почати це відео, хочу сказати, що багато глядачів, які дивляться наше відео про пенсії, мабуть, не розуміють, про що ми кажемо. Ну, по-перше, ми кажемо про те, як має бути, які мають бути зміни до законодавства і як змінити розрахунок пенсії. Багато з наших глядачів вважають, що ми пропонуємо ту систему, яка показує, що це зрівнялівка, бо одна формула для всіх, незалежно ким людина працювала, або керівником, або працівником. Але ж ми кажемо про той підхід, який надає вирішення в тому випадку, навіть якщо взяти товарообіг. Бо товарообіг треба врахувати. Як його врахувати? Бо цей товарообіг був ще з радянських часів. Люди там отримували свою заробітну плату в радянських рублях, купонокарбованцях, потім гривня з'явилася. Як зробити прив'язку на сьогоднішній час? По сьогоднішнім законам і законодавству неможливо. Ось ми пропонуємо саме ту модель, той розрахунок, який буде вказувати і вирішувати питання стосовно товарообігу, який був. Бо товарообіг нікуди не дінеш, він залишається, з ним щось треба робити. І ось такий підхід, про який ми кажемо і зараз будемо казати, надасть вирішення питання розрахунку пенсії, незалежно ким людина працювала. А для цього ми враховуємо тільки два моменти. Це страховий стаж. І це цифра, до якої ми, ми маємо прив'язатися, бо цифра надає нам можливість розрахувати пенсію. Якщо є страховий стаж, то людина вже буде, зна, буде знати і розуміти, яка ж у неї буде пенсія. Бо саме з мінімальної заробітної плати ми беремо п'ять відсотків за кожен рік страхового стажу. Тобто, якщо пенсія зараз мінімальна вісім тисяч, п'ять відсотків це чотириста гривень. І ось чотириста гривень ми множимо на страховий стаж. І ось таким чином ми вирішуємо питання товарообігу того часу і сьогоднішнього часу, незалежно ким людина працювала. І ось давайте візьмемо простий приклад. У людини є тридцять два роки страхового стажу.
Як буде здійснюватися розрахунок і яка буде пенсія? Бо ми кажемо зараз про солідарну пенсійну систему. Так ось чотириста гривень ми множимо на тридцять два роки страхового стажу. І отримуємо пенсію дванадцять тисяч вісімсот гривень. Це буде та пенсія, яка буде сплачена людині, якщо людина буде мати вже шістдесят років пенсійного віку. Цей розмір пенсії буде сплачений з боку Пенсійного фонду України, бо Пенсійний фонд буде мати пряме відношення до людей пенсійного віку, а це шістдесят років, коли виповняється людина. І людина пенсійного віку буде мати відношення до пенсійного фонду. Це перший момент. Ми таким чином вирішуємо це питання товарообігу і питання розрахунку, справедливого розрахунку пенсії. Але є такі моменти, коли людина працювала і має за свою діяльність різні заслуги перед державою. Цей момент треба також врахувати. А яким чином це враховується? Це враховується після того, як людина вже буде мати шістдесятирічний вік. І окрім пенсії, про яку ми сказали і розрахували, вона буде мати ще і фінансову підтримку від держави за досягнення, за ті досягнення, яка вона показала своєю працею, своєю діяльністю. І ось ці досягнення будуть їй виплачені у вигляді грошової допомоги з державного бюджету України, за рахунок соціальних служб України. Тобто ми роз'єднуємо виплату. Одна пенсійна виплата з пенсійного фонду, а інша виплата з державного бюджету за досягнення. Тобто у людини буде дві виплати. І таким чином людина буде вже мати в шістдесят років ті виплати, які вона заробила, які вона досягла. І це буде справедливо. І для цього треба змінити законодавство України, повністю змінити щодо розрахунку. І в першу чергу мають прийти до влади патріоти України. Ті люди, які будуть розуміти, які змінять сьогоднішню систему пенсійного забезпечення, яка не надала нічого людям пенсійного віку, окрім от тих мізерних пенсій, за які люди не можуть прожити. При тому, що держава втілює індексації, доплати, вікові надбавки, але ситуація не змінюється. Ось це і є сьогоднішня пенсійна система. І ми пропонуємо, як її змінити. І ось ми кажемо про це, що треба зробити для цього.
І таким чином буде вирішено питання пенсії. І людям в пенсійному віці не треба шукати роботу, як вони роблять це зараз. І не буде такого поняття, як працюючий пенсіонер. Такого немає і не може бути. Якщо людина відпрацювала все, у неї є вік шістдесят років. Після шістдесяти років вона не працює. Хто це видумав, працюючий пенсіонер? Покажіть мені цю людину. І чому працюючий пенсіонер має працювати? Чому держава не вирішила питання щодо розрахунку пенсій? Ось в чому проблема полягає сьогоднішньої пенсійної системи. Всі президенти, всі урядовці, всі міністри соціальної політики не спромоглися вирішити це питання. Ось в чому є проблема сьогодення. І це треба змінювати. А змінювати треба пропонувати. Що ми робимо? Ми пропонуємо, як підійти, як змінити цей момент щодо розрахунку справедливої пенсії для будь-якого працівника. Ось, шановні глядачі, про що ми кажемо. Тому ми намагались вам донести цю інформацію, але якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас і кажемо про те, як має бути. Всім вам дякую і до нових зустрічей.